Програму реконструкції та капітального ремонту мережі зовнішнього освітлення Ужгорода на найближчі 4 роки прийняли на черговому засіданні міськвиконкому. Так, у перспективі планується замінити усі лампи у ліхтарях на енергозберігаючі.
В минулому році ми зробили заміну 320 світильників. Цього року за 11 місяців вже 927. Ми додаємо і освітлення міжквартальних проїздів і внутріквартальних територій. На пішохідній алеї теж вона буде повністю освітлена ще в цьому році. Ну, масштаб великий. Планується за 4 роки повністю замінити вуличне освітлення на нові енергозберігаючі.
Крім заміни вуличних ліхтарів, планується реконструювати ряд вулиць і площ. Зокрема, йдеться про освітлення території навколо спорткомплексу «Юність» та приведення площі Кирила та Мефодія у належний вигляд.
Ця територія, якщо підходити до спорткомплексу «Юність» з сторони вулиці Заньковецької, також ми плануємо там провести реконструкцію. І у нас інформація, що все ж таки хтось придбав цей універмаг «Україна», і ми надіємося, що з весни почнуться там реконструкційні роботи, і це потрібно буде проводити в комплексі на всій площі Кирила Мефодія, для того, щоб вона була справді красива і європейська.
Одним із найгучніше обговорюваних питань виконкому стало надання дозволів на встановлення нічного режиму роботи. Особливо йдеться про сусідство закладів громадського харчування і житлових будинків. Так, одному із підприємців на вулиці Волошина наразі дозвіл на роботу після 22-ї години не продовжили. Проект рішення відправили на довивчення.
То з моєї квартири. До сусідів то 30 сантиметрів, до мене 2-3 метри. Як ви думаєте, це заважає нам там жити, спати? Друге питання. Це дерев'яне приміщення зараз опалюється дровами каміном. Стоїть така бочка і опалюється дровами. Як це може бути в центрі міста? Будьте добрі, направте там комісію. Тому що ми згоримо о 12 ночі, вони вчора закрилися, дим ще півтора часа йшов. Я мушу кожні півгодини виходити. І цим хай займається ваша якась структура, чи архітектура. Живу де не коло вас живу.
Если у человека есть претензии, правильно, он должен явиться в суд.
Які суди?
То есть я хожу, сейчас будет вынесено без него решение, и все.
Та ви... Які суди? Це фантазує. Людина фантазує.
Вы пойдите в суд.
Откуда я можу в суд піти, якщо я не в курсі, про який суд ви говорите?
Ну вот видите, понимаете.
Дивіться, я говорю про те, що вчора кафе до 12 ночі робить. Не було вчора ночного режиму. Чому вчора кафе до 12 ночі?
И еще есть заключение областного УВД. Проведена служебная проверка, у вас на руках есть заключение областного УВД.
Яка?
Что человек уже устал, что УВД устало не только я от него устала, и УВД.
Я визиваю 12:30 ночі, приїжджає поліція, фіксує, що не працює, що працює кафе у 12 ночі, і вони від мене устали.
Є деякі недобросовісні громадяни, як і, наприклад, сусіди, так і недобросовісні підприємці, які не можуть знайти згоди у цій своїй діяльності. Це потрібно Просто знайти елементарне порозуміння з сусідами, з мешканцями, які там проживають. Якщо дійсно немає підстав у міського виконавчого комітету надавати такий дозвіл, звичайно, ми його надавати не будемо. Але якщо якісь є суб'єктивні причини щодо надання дозволів, знову ж таки, з боку сусідів, може хтось там комусь щось винен, або там якісь такі особисті стосунки, тому, звичайно, ми в це не можемо вникати. Сьогодні один з таких проєктів рішення також ми відправили на довивчення у зв'язку з тим, що там є скарги мешканців, які там проживають поряд. Судити, чи це об'єктивні, чи суб'єктивні, звичайно, ми не можемо. Ми після сьогоднішнього розгляду обов'язково з членами виконавчого комітету заїдемо на вулицю Волошина для того, щоб самим з'ясувати дійсно, чи воно відповідає дійсності всі ці зауваження і скарги.
Наступного року продовжать реконструкцію історичного центру Ужгорода. Планують завершити ремонт фасадів на площі Театральній, візьмуться за вулицю Корзо.
Про комплексну програму відновлення історичного центру міста. Вона теж на 4 роки. За 2 роки зроблено досить суттєвий об'єм робіт. Дуже виготовлено багато в нас проєктів. Практично завершуються роботи по Шандора Петефі. Будемо на наступний рік приступати до Корзо, і театральна теж практично завершені роботи. Там залишився один фасад, просто по температурному режиму ми не встигаємо.
Напрацьовані проекти рішень будуть розглядатися на найближчій сесії Ужгородської міської ради, яка відбудеться 22 грудня.